Так, всім добрий вечір, всіх вітаю. Всіх зі святом Миколая. Миколай прийшов, подарунки роздав, напевно. Хто був чемний, хто не чемний. Надіюсь, отримали всі. От. Ми годуємо своїх кроликів. Щось попарували, щось паруємо. От. Тут наші панончики вже такі всі гарні повилазили. Це вже така гарна стара кролиця, що я не знаю, чи ще я її буду парувати, чи не буду. Ну вона таких бомбасиків родить, що чудові бомбасики. Точно. Ця кролиця робить гніздо. Хотів вам показати, вже її сіна накидав багато, але вона так гарно носила, але не встиг. Тут місце на іншу. От. Тут це все наші чудові панончики. Гарненькі. Будуть так само паруватися, будуть так само приносити радість. Сидять такі. Такі сидять. Ну. Тут у нас десь проходить селекційна робота. Людина попросив, до речі, кроликів в Одесу передаю. І пан Віктор завжди мені говорить: а чого ти номер телефону не диктуєш? Так от диктую: 097 947 49 80. Кому треба, звертайтесь, пишіть. Кроликів можна придбати, поміняти. Ну, краще придбати. Ну, <laughs> поміняти таке. Хіба на м'ясо, якщо так. От так. Хтось женеться за грошима, а хтось за радістю. Так от я за радістю. Гроші є у нас. І без кроликів. А кролики це лише доповнення так. Отак. Так що ця кроличка поїде в Одесу. Нашого друга Віктора хороший чоловік, голубник має. Голуби, кролі, клас. Так що я люблю таких людей, які щось мають, які щось роблять. Тут що? Тут у нас кролички, всі під паровку, всі молоденькі. Ви їх всіх бачили. Три різні лінії кроличок, завжди їх можна подивитися, яка чим відрізняється. Я не знаю. Ну, то есть, всі гарненькі. Це сама старша, але так по них і не скажеш. Вроді всі однакові. Ця ліва сама молодша. Я так поставив, це середня по віку середня. Всі плюс-мінус одного розміру. Такі наші повилазили класні панончики. Чудові, дуже їх люблю. Корм закінчився. Олег, що ж ти нам корму не привіз, Олег? Корм Олег продає, я теж купляю. У мене чуть-чуть інша ціна просто, а так, якщо хтось думає, що в мене щось на халяву, ні, народ. Нема нічого на халяву.
Ось такі наші кролики. От. Це ми зараз закриваємо. Закриваємо. Всі ситі, всі гарні. От, всі ситі, всі гарні. Тут пустили дві полтавки, щоб вони дивились, як треба робити. Оцей козак тут вже начиняє. Фарширує, можна так сказати. От. Дві полтавки теж ці замовлені, навіть три замовлені, то вони підуть в Бережани до Андрія, передаю привіт. От. Він теж попросив, щоб йому покрити їх паноном, бо кажу, бо я не маю полтавця і не докупляю. Тобто, хоч бери, якщо маєш чим крити. Ну, Полтава чітка, Полтава суперовська. 4200 оця кролиця має у віці, ну, десь і 4,5 місяці, 5 місяців. 4200 вага, і вона гарно криється. Ще кілька кролів я передав пані Галині. Ага. Так само вона вже покрила ці полтавки. Щаслива, напевно. От. От. Ну, говорю, він же зараз її не криє, тому що він же. Зараз я вам розкажу, як їх крив. Ну, хвостик підносить. Так, я їх закрию, бо то вони стидається. Ось він її покриє ще раз. Ну, він вже її впік два рази по два. Це я вже третій раз пускаю. Третій раз зараз ще зроблю дві ходки, і я отак роблю. Довго її не тримаю, бо тому що вона молода, він досвідчений, він зараз буде їй рвати спину, царапати, ще щось там. Ну, коротше, спарована гарно. Говорю, ця. Ну, мальки наші повилазили. Покажу. От мальки повилазили. Ну, всі кролиці гарні, 5,5, 6 кг дорослі. Ця теж буде така сама. Ця покрита, кажу, ще одну таку саму даю. Ну і цю красуню, то я думаю, що все буде чудово. Ну, в общем, отак. Що там більше буду показувати? Всі гарненькі, всі щасливі. Дивіться, навіть мишка поселилась. От у мене не було. Тут як був? Був. Опа, гніздо мишок. Сьогодні Бен буде мати роботу. Вони дуже швидко це все роблять. Починають собі мостити свої гнізда, свої штуки. Ось такі наші кролики. Чудова вечеря, чудово їдять. Так що, друзі, якщо цікава тема кроликів, можемо щось поспілкуватися, пишіть, обов'язково по можливості відпишу. Можливо, не зразу, можливо, пізніше, але обов'язково відпишу, бо люблю людей, які чимось, які щось люблять, які щось це, тобто таке. Ціни для кожного різні, індивідуальні, як то кажуть.
Угу. Та вже її не муч, я вже от клітку її підготував, вже і так, і так, і сяк. Ну давай на прощання. Ну, вже вона не хоче. Бачите, ну то есть стараюсь кролиць не мучити. Та він любить по-сучасному, і спереді, і ззаді, все як має бути. Так що такі наші гарненькі кролики, всі наші панончики. Угу. Ну все, вже її забираю, вже її не мучу. Тому всім гарного вечора, гарного настрою, всім до зустрічі, всім пока.